Так, друзі, всім привіт. Бачимо нова пошта. Номер сорок. Коротше, йдемо забирати посилку від пані Наталії. А точніше, бонуси за допомогу Збройним силам України. Е, Розіграш, котрий проходив на каналі Antibiotic U A Вот. Да. І будемо потім, зараз я зайду, заберу посилку і будемо проводити вже, напевно, вдома розпаковку нахуй.
Two thousand years later.
Ну що, посилка забрана. Йдемо додому розбирати, бля, дивитись.
Two thousand years later.
Так, ну що, друзі, ми вже вдома. Ось наш пакуночок. Так би мовити, невеликий бонус з того, що ми допомагали хлопцям. Відбувався збір, да? Ну і зараз при вас достаємо, дивимося, і буде цікаво почути ваші думки, чи вам подобається, як вам, в принципі, да? Ну, такий бонус за збір хлопцям, допомогу їм. В даний момент це був збір на д- дрон. І так, давайте дивимося далі. От такий пакуночок у нас був запакований ще перед відправкою, да? Так, ну що, давайте зараз вскриємо. І будемо діставати, сподіваюся, по одній. Не все відразу, да? Ну, побачимо зараз. Так. Ага, не там відкрив, я зрозумів. Так, все. Давайте доставати по одній, да? І, в принципі, перший такий бонус. Це у нас. Ага. Ось так якось треба зробити, да? Так, підкоректував освітлення, ось така вона гільза. Жовто-блакитна, да? Як бачите. Це такий перший невеликий бонус. Тож. Другий у нас невеликий бонус. Це ось така гільза. Розфарбована вона у червоно-чорні кольори.
Ну і третій, вона вже велика, да, скажімо так, це така масивна гільза у нас після бойових, да. Е, Розфарбована вона в червону калину. Ось такі бонуси ми отримали, вибрали, виграли, не знаю, як це правильно сказати, але що є, то за допомогу хлопцям задонатили і отримали ось такі приємні, в принципі, подаруночки.
І обов'язково.
Обов'язково донатьте, донатьте Збройним силам України. Всім дякую за увагу. До зустрічі!